Карлсон Такер, якого в Україні стібають як тільки можуть, знаєте, таке відчуття, ніби він винний в усьому. А, в тому, що ми віримо в нездійсненні казки, в тому, що ми обираємо чиновників, які потім виявляються, знаєте, там, де гроші візьмеш в тумбочці, в тому, що ми виходимо і кричимо так, так, там когось геть, а потім виявляється, що то, що ми непогано й жили. Так ось оцей Такер, він <clears throat> давав підкаст, спілкувався з відомим блогером, і там в підкасті дуже цікаво було, як він оцінює інтерв'ю з Путіним. Ви знаєте, що недавно він брав інтерв'ю з Путіним, і там Карлсон досить різко е- і в цілому з великою повагою до України говорить про те, що він не зрозумів, що таке денацифікація, і, і чому Путін стверджує, що в Україні нацистський режим, хоча ну, він, він цього не помічає, він взагалі не розуміє, чому ця дискусія, для чого вона потрібна. А тут це той випадок, знаєте, коли людина намагається, намагається розібратися з-за океану, що тут відбувається. Оце уявіть себе, а вам дали розібратися з ситуацією в Уганді. І ви так з відстані в тисячу кілометрів намагаєтесь розібратися, що там, хто там, з ким там, хто. І звісно, що людина може не мати такої задачі прям шкодити одній стороні. Просто вона може не до кінця розбиратись, що відбувається, і симпатизувати або не симпатизувати якимсь персоналіям або якимсь подіям. А, і буває так, що ця людина потім починає усвідомлювати якісь речі і їх говорити, тому що вона звикла говорити відкрито, без цензури. А ми вже наговорили такого лайна на цю людину, що нам вже якось і незручно цитувати, коли він прямо говорить, що інтерв'ю з нашим ворогом було, ну, відверто слабке і е, дитяче, і всі оці аргументи були дитячими. Я от в, та, в такому аспекті абсолютно погоджуюся з Такером, що всі ці розмови нашого ворога про е, денацифікацію, про історичні якісь там екскурси, вони абсолютно дитячі, надумані, несучасні. А тепер я скажу те, що я думаю реально. Насправді, от весь антураж е, пана Путіна про історію – це все лише ширма. Ширма, в яку грає весь світ і весь народ, і український в тому числі, і російський в тому числі. Знаєте, виясняємо, чи є Запоріжжя, чий там Крим, чий там то, чий там сьо. А насправді є закони, є міжнародне право, яке не потрібно порушувати. І є чиновники, які повинні розуміти, до яких небезпек може призвести необережне слово. Слово, сказане на якійсь конференції. Телеграм шапці профілю, там це відео.